Сьогодні я розповім вам про кукурудзу, один із найдавніших і найкорисніших злаків на нашій планеті. Нещодавно я зварив собі вкотре кукурудзу, насолоджувався її соковитою солодкістю та й ароматом, і тут подумав, а яка ж користь від неї? У пошуках відповідей я провів невелике дослідження, і ось що я дізнався. Вирішив поділитися з вами своїми відкриттями, як завжди. Ви знали, що кукурудза була основним продуктом харчування для стародавніх цивілізацій майя та ацтеків, а зараз вона продовжує займати важливе місце в нашому раціоні. Давайте розберемося, чому кукурудза така корисна і як її можна використовувати в повсякденному житті. Кукурудза – це справжнє джерело корисних речовин. Вона багата на клітковину, яка покращує травлення і допомагає підтримувати нормальний рівень цукру в крові. У кукурудзі містяться вітаміни групи В, вітамін С, а також мінерали, як магній, залізо. Завдяки високому вмісту антиоксидантів кукурудза допомагає боротися із запаленнями і захищає клітини нашого організму від пошкоджень. Кукурудза є відносно низькокалорійним продуктом, але при цьому містить безліч корисних макро- і мікроелементів. У ста грамів вареної кукурудзи міститься близько ста калорій, три грами білка, один грам жиру і двадцять один грам вуглеводів. Клітковина в складі кукурудзи сприяє поліпшенню травлення і подовжує відчуття ситості. Регулярне вживання кукурудзи допомагає нормалізувати травлення завдяки високому вмісту клітковини. Воно також позитивно впливає на серцево-судинну систему, знижуючи рівень поганого холестерину і покращуючи кровообіг. Вітамін С та інші антиоксиданти зміцнюють імунітет і захищають організм від різних захворювань. Існує кілька різновидів кукурудзи, кожен з яких має свої унікальні властивості. Солодка кукурудза – це та, яку ми звикли їсти вареною або на грилі. Кукурудза для попкорну використовується для приготування цих популярних ласощів. Також існує кукурудза, з якої роблять борошно і крохмаль, що використовується в кулінарії. Кукурудзу можна приготувати безліччю способів. Варена кукурудза – це класика, яку всі люблять. Гриль і запечена кукурудза – чудові варіанти для літніх барбекю.
Кукурудзяні пластівці та каші – корисні та поживні варіанти для сніданку. Щоб включити кукурудзу у свій раціон, достатньо трохи фантазії. Додавайте варену кукурудзу в салати, супи та рагу. Спробуйте запекти кукурудзу на грилі з оливковою олією і спеціями. Це буде чудове доповнення до будь-якої страви. Кукурудзяні пластівці та каші – прекрасний вибір для корисного та поживного сніданку. Існує безліч міфів про кукурудзу, які не мають під собою наукового обґрунтовання. Наприклад, багато хто вважає, що кукурудза сприяє набору ваги. Насправді, помірне споживання кукурудзи навпаки може допомогти контролювати вагу завдяки високому вмісту клітковини. Давайте довіряти тільки науковим фактам і не вірити в міфи. Кукурудза – це не тільки смачний, а й дуже корисний продукт. Включайте її у свій раціон і насолоджуйтеся всіма її корисними властивостями. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, які ще продукти ви хотіли б обговорити в наших відео. До нових зустрічей на цьому каналі.